Вітаю, друзі! Мене звати Наталя, і сьогодні хочу показати вам декілька своїх робіт, які зв'язані в рамках спільного проєкту «В'язальні вечорниці». Він, звісно ж, уже завершився. Майстрині нав'язали шикарні роботи. Багато хто вже отримав подарунки від спонсора. І я хочу вам їх показати, свої роботи сьогодні, трошечки про них розповісти. Перша моя заявлена робота – це бактус. Невеличкий бактус вагою в сто грамів. Використана пряжа Fable Print від Drops, спиці номер три. Звичайний простесенький бактус. Його було в'язати дуже приємно і цікаво. Перше, дуже приємна нитка і дуже приємні кольори для очей. Ну і цікаво, який далі буде колір. В'яжеш і цікаво. Дуже швидко я зв'язала цю роботу, буквально за два тижні я її завершила. Але ж спільний проєкт продовжувався. І я захотіла зв'язати собі іще одну невеличку шаль. Зараз вам я її покажу. Ось вона, моя шаль. Назвала я її «Волошки». Зв'язана вона із пряжі Вівчарі Demi Season. В складі вовна двадцять відсотків, акрил вісімдесят відсотків. Довжина сімсот метрів у ста грамах. Використовувала спиці номер три. Задумка в мене була така: почати ажуром, далі пустити лицеві петлі і закінчити шаль я планувала якимось, знову ж таки, легеньким, ненав'язливим таким ажурчиком. Але ж не так сталося, як гадалося. Малюнок дуже гарний, він логічний, він розвивався. І в'язалося мені натхненно, з задоволенням, дуже легко до вісімдесят дев'ятого ряду. Далі в мене почалися з нею пригоди. То петля зайва, то петлі не вистачає, то не вистачає двох петель. Я її розпускала, я її поверталася, я п'ятдесят разів перераховувала. Загалом я змушена була від неї відчепитися від тієї шалі на цілий тиждень. І вже в авральному порядку я її дов'язувала, в'язалося і до третьої ночі, всяк було загалом. І в той день, коли мала я відправити звітові фотографії, я буквально за чотирнадцять хвилин відправила Олені Козаченко ці фотографії. Історія, як вона фотографувалася, ця шаль, це, <laughs> це окрема історія. Так як у мене немає фотографа, хоча в нас чималенька сім'я, але дуже всі зайняті і нема кому мене сфотографувати. То я, в принципі, Знімаю на телефон невеличке відео і потім вибираю кадри. Ось так у мене виходять фотографії. Інакше я не можу. Ну, якось так у мене виходить. Ось, е, значить, я дуже чекала снігів. Мені так хотілося сфотографувати цю шаль на фоні білого снігу. От я просто, знаєте, так мріяла і чекала. Але знову ж таки не так сталося, як гадалося. Снігу ця шаль так і не дочекалася. Але ж я надіюся, що все ще попереду. Ще зробляться фотографії на фоні снігу, і все задумане здійсниться. На дворі мінус дев'ять. Треба брати якийсь світлий, краще білий фон. Білої куртки легенької в мене немає, тож я фотографувалася у блузці. Я вийшла на вулицю, налаштувала свій телефон на зйомку, поставила, ввімкнула, роздягнулася, попозувала, одягнулася, і цей ролик, уявіть собі, зайняв всього-навсього одну хвилинку. Я встигла все. Такий холод, такий пронизливий вітер тоді був льодяний просто. Але ж все встиглося, все вдалося. Значить, я розповіла вже, із якої пряжі зв'язана ця шаль. Так, ще що. Схеми є в інтернеті, є буквально попетельні майстер-класи на Ютубі можна знайти. Вона зовсім не важка, єдине, що вона, звісно ж, потребує концентрації та уваги. Це, звісно, так. Ну, це ажур. А ще ця шаль моя сподобалася спонсору Олі Матерні. І я дуже-дуже цьому рада. Я дуже дякую за ваші відгуки, які ви мені писали, схвальні на рахунок цієї шалі. Мені дуже-дуже приємно. Якщо чесно, чесно сказати, я побачила, що вона гарна лише тоді, коли я її блокувала. Коли я її вже розправляла, розстилала, ось тоді я побачила, що ця шаль дійсно красива. А до того я цієї краси не бачила. Вона мені просто, ну, всі нерви вимотала, якщо чесно. Отже, але все ж таки все, вона вже зв'язана, вона є, це гарна, прекрасна річ. Єдине, кудись треба її вигуляти, кудись треба в ній сходити. Потрібен якийсь привід, але я думаю, що скоро він знайдеться. А зараз я вам хочу показати той подаруночок, приз, який мені прислала Оля Матерна за цю шаль.
Ну, а ось і мій подарунок. Тут і пряжа. Дивіться, скільки пряжі. Так, це п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят акрил, прати при температурі сорок, так, вісімсот оборотів. І тут вовна є, я дуже люблю вовну. вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків акрил. Дуже смачний чай, мій улюблений, з бергамотом. Масочка для обличчя, ну, те, що дівчата люблять. Ну і дивіться ще скільки цікавинок різних. А оці гудзички малесенькі, це просто витвір мистецтва. Це супер. І стопери, і гудзики, і стрічечка, національний наш прапор в кольорах. Так, і ось такі гарнесенькі сердечка, боже, навіть вилетіла <laughs> назва. Маркери. Клас, супер. І ще були смаколиків, цілий пакет смаколиків і шоколад. Але я маю трьох діток. Вони це діло швидко-швидко до рук приграбастали, поділили і все, вже навіть і з'їли. Так що, Олечко, я вам щиро дякую за ті миті, ну, можна сказати, напевно, щастя, які ви подарували мені своїм презентом. Я вам щиро дякую. Мені дуже-дуже приємно. Якось так складається по моєму життю, я не граю ніколи в лотереї, я не беру участі в якихось змаганнях, того що я ніколи не виграю, як би я не старалася, що б я там не робила. Тому, якщо я й беру участь в якихось проєктах, це загалом, як сказати, спортивний інтерес, чи що е, спілкування з однодумцями і з е, майстринями. Дуже цікаво дивитися на роботи майстринь, на, е, ну, власне кажучи, на роботу, на задумки людей творчих. Це дуже цікаво. Тому я, в принципі, й беру участь. Я навіть і не думала, що моя робота може е, <laughs> щось виграти, якийсь приз. Але ви дійсно мене і здивували, і порадували. Я бажаю щиро від усієї душі вам успіхів, здоров'ячка, щастя, мирного неба, легких петельок, дуже цікавих, різноманітних проєктів.
І всього-всього найкращого. Щиро дякую за вашу увагу. Ще раз дякую. Власне, словами неможливо описати того, що я відчуваю, і... але ви знаєте, я думаю, що я відчуваю. Дякую вам. Дякую дуже. До нових зустрічей!